Всім привіт! Мене звати Анна. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогоднішнє тренування присвячене тазостегновим суглобам. Ви можете виконувати, навіть якщо не вагітна, а просто хочете попіклуватися про своє тазове дно і, в принципі, підтримати своє фізичне здоров'я. Отже, поїхали. Починаємо ми наше тренування з позиції ноги ширше ширини плеч і робимо вдих і видих, і вдих, і видих, вдих, видих, вдих і видих. Я дуже люблю починати розминку з таких от позицій, з невеличкої такої розминки. Ми відчуваємо наше тіло для того, щоб розігнати лімфу по тілу і просто включитися в процес, тренувальний наш процес. Обов'язково дихаємо, не забуваємо, що ми дихаємо животом. І починаємо поступово, помаленьку присідати, ручки перед собою. І піднімаємося вдих. І піднялися на видиху. В профіль, дивіться, ось. Ми повертаємося, я хочу, щоб ви бачили, як ми маємо присідати, тому що це обов'язково важливо, щоб ваші коліна не заходили сильно за носочки, вперед ви не потрібно присідати вперед, таз відводити назад, і ми робимо присід. Вдих і видих. І видих. Видих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Наступна вправа, ми трішки ширше ставимо ноги і робимо перекати з права, вправо і вліво. І ще разочок. Вправо і вліво. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих і видих. Стежте за тим, щоб коліна ваші були м'які. Далі ми робимо поворот наших стоп в сторони трішки, коліна ми теж розвертаємо в сторони і присідаємо, відводячи таз трішки назад. Така от позиція в пліє. Поїхали. Один, вдих і видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8. Ножки трошки вужче зводимо і повністю присідаємо вниз. Ми робимо такі, знаєте, погойдування справа наліво. Можна повернути вас трішки ближче, можна ще вужче ніжки. І опускаємо руки на підлогу, робимо перекати і розслабляємось, намагаємось максимально розслабитися в цій позиції. І видихаєте. Чудово. І опускаємося на підлогу. Трішки розімнялися, відводимо праву ногу в сторону. І ручки у нас на талії, і робимо такі кола від себе. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, залишилися на 8, видихнули, потягнулися ще більше, от прям відчули свій таз, але будьте, будь ласка, дуже обережними, тому що у жінок під час вагітності достатньо гнучкі суглоби, і ви можете себе ненароком потравмувати, тому обов'язково стежте за своїм станом. Ми робимо все повільно, в такому, знаєте, своєму темпі. І робимо видих. Ручки у нас зберігаються на талії. Ми ставимо ногу на носочок, прокручуємо коліно всередину і відводимо в сторону. Знову зробили випад. І 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Коліно, можливо, у вас вже трішки так заболіло, ви можете поставити повністю стопу на підлогу і зняти навантаження з вашого коліна. Також ви можете підкласти собі яку-небудь подушку, можливо, під низ, щоб не було такого сильного навантаження. Далі ми вирівнюємо ножку і ми робимо нахил повністю до ноги, лівою рукою до правої ноги. Ми робимо нахил і опускаємося, тягнемося до цієї ж ноги. Зробили нахил 2 і потягнулися. І 3, І 4, 5, 6, 7 і 8. Ручки опускаємо на підлогу, коліно ви ніби зараз прокручуєте ножку всередину і сідаєте на сіднички. У вас виходить позиція нога права в сторону, ліва поруч із вами. Якщо ви в носочках займаєтеся, це ще краще, тому що вам тут нічого не заважає, не тисне на животик ваш. І ми робимо нахил в сторону, кладемо ліву ручку і нахил робимо вправо. І поїхали. 2, вдих. І видих. І 3. І 4. І 5. 6. 7. І 8. Чудово. Ножки підставляєте ближче до себе, обидві ноги. По черзі кладемо коліна на підлогу. Поступово, дуже повільно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Супер. Вирівнюємо обидві ножки, потягнулися вперед, намагаєтеся не округлювати спинку. Навпаки, ми її вирівняли і з рівним животиком потягнулися вперед. Зрозуміло, що ви не зможете просто лягти, в кого хороша навіть розтяжка, тому ви просто потягуєтеся в своєму максимально приємному, довільному темпі. Можна трішки навіть погнутися, трішки там своє тіло розтрусити, можна так сказати. Хорошо, далі ми переходимо на іншу сторону, стаємо на праве коліно, ліва нога у нас йде в сторону. Ми піднімаємося, ручки на талію і поїхали. Спершу ми робимо глибокий випад в сторону і поїхали від себе коло. 1 і 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово! Зробили глибокий випад, стаємо на носочок і поїхали вниз. Коліно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Далі ми вирівнюємо повністю ногу. Пам'ятайте, ми можемо положити повністю стопу на підлогу. Ми робимо нахил в сторону і опускаємося вниз, тягнемося до ноги. Піднялися і 2, і 3, і 4, 5, і 6, 7 і 8. Ручки на підлогу і опускаємося повністю на сідницю. У нас коліно зігнуте правої ноги. І ми опускаємося в сторону, тягнемося. І так само точно вправо потягнулись, розтягнулися. І 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Чудово потягнулися максимально комфортно для себе. Далі ми стаємо на 4 опори. Я включаю в цю тренувальну зв'язку ще і хвильки, тому що це дуже добре розслабляє наш поперек. Ми спершу потягнулися вперед максимально, намагаючись, знаєте, розслабитися, і таз подали назад, підкрутили трішки. І дуже добре розслабляєте поперек. І виходимо вперед, таку невеличку хвильку, і пішли знову назад. І 2, 3, 4, 5, 6, 7. І на 8 ви повністю опускаєтеся на лікті, повністю сідаєте назад. І помаленьку, так, знаєте, потягуєте себе назад, розслабляєтеся. Це така у нас варіація жабки. Але стежте, щоб вам було комфортно і в цьому положенні не було больових відчуттів. Якщо боляче, піднялись трішки і ось отак от опустилися. Найголовніше, відчуваємо розслаблення в цій позиції. Піднімаємося, підкрутили таз, вийшли вгору.
І тут в мене зник звук, тож я записую вам озвучку. Робите вдих і піднімаєтеся вгору, опускаєтеся вниз на видиху. Намагаєтеся не прогинатися в попереку особливо. Наступна вправа, ми переходимо на праве коліно, кладемо його перед собою і обов'язково стежимо, щоб таз був посередині. І відводимо ліву руку назад і так само відводимо праву ручку назад на видиху. Можете припіднятися трішки вище, щоб вам було комфортніше. Стежте, щоб грудна клітина у вас дивилася прямо і ви не прогиналися. Знову робите видих і вдих, і видих. Ще раз вдих і видих. Вдих і видихаєте. І далі ми переходимо на іншу сторону. Виводимо ліве коліно перед собою. Сідаємо точно так само, щоб таз у вас був прямо посередині. І починаємо виводити праву ліву руку по черзі назад. Обов'язково стежте за своїм диханням і робите вдих глибокий через ніс, видихаєте через рот. Видих. І вдих. І видих. Ще раз вдих. І видих.
Далі змінюємо положення, ставимо ніжки в довільному, знаєте, такому положенні, щоб вам було комфортно. Спинку обов'язково тримаєте рівненько. Робите вдих і видих. Знову вдихаєте, ніби прогинаючись вперед, і видихаєте, скручуючись. Знову вдих і глибокий видих. Я дякую вам за те, що ви тренувалися разом зі мною. Сподіваюся, що вам сподобалося це тренування. Також буду вдячна за підписку на мій YouTube канал. Будь ласка, тренуйтеся разом зі мною і нехай у вас все буде добре. До зустрічі!